Друзі, вітаю вас на каналі Ірина Північна Кароліна. І сьогодні я приїхала в новий neighborhood, який тільки-но відкрилась продаж. Ще будується дуже багато будинків. Це дуже якісне будівництво. Вони е, номер один в Америці вже понад двадцять років. Я рада поділитися новиною, що я працюю зараз з цим забудовником і буду вам представляти нові будинки, нові а, neighborhood и, нові житлові комплекси а, в рамках цього забудовника. А також а, я хочу знімати для вас те, що буде навколо цих ком'юніті. І сьогодні дуже класний день, і я хочу показати вам гарні таунхауси, не за всі кошти світу. Ціни дуже приємні, я вам напишу ціну самого, саме цього юніту ось тут. Йдемо дивитись. Ось, друзі, саме так виглядають ком'юніті забудовника D R Horton. У них такі сині прапори. І ось такі таунхауси. Сьогодні я вам покажу ось таку модель. Цей таунхом має відкрите планування. Ось такий кодовий замочок. Дивіться, як тут розташовані сходи. Тобто вони не прямо на спереду двері, а трошки ось так збоку йдуть. Тут є шафа для верхнього одягу відразу вбудована. Дуже ергономічно використана площа. Взагалі, плани в цього забудовника дуже ергономічні, все продумано до деталей, тому що вони орієнтуються на покупців, які купують в перший раз будинки. Ось тут є вхід в гараж. Ось такий гараж на одну машину. Получається, на дві машини у вас є паркомісця, це перед гаражом і сам гараж.
І ось тут відкрита площа, кухня з'єднана з вітальнею і з столовою зоною. Достатньо місця. Ось такий острів, дивіться. Всередині зроблена кладова, пентрі. Ось така містка. Багато поличок. Тут кухня йде сіра і біла кварцева поверхня. Ось тут посудомийка, мийка з подрібнювачем, все стандартно. В принципі, ось так. І ось така вітальня. Місця достатньо. Тут є тераса. Дивіться, є такі перегородки, тому що це таунхауси, і у вас, щоб була приватність від сусідів, то ось такі по типу заборчики, перегородки стоять біля кожного юніту. Розсувні дверцята на терасу, що теж дуже класно. З цього боку ще вам покажу. Тут є реструм, ось така кімната для цього поверху. Тут налаштування кондиціонеру. І давайте пройдемо на другий поверх.
На другому поверсі маємо три спальні, laundry, це в нас пралка та сушилка, є ванна на ці дві спальні загальна, ось така з ванною кімнатою, bathtub, також кварцева поверхня. І ось тут дві спальні. Одну облаштували як кабінет, хоча це рахується спальня, тому що є шафа вбудована. І ось така ще спальня. Двоспальне ліжко стає, гарні великі вікна. Мені подобається, що тут немає оцих решіточок, і це дає більше світла. Зараз вже вечір, але досить світло в кімнаті. Тут також є шафа вбудована. Ось така. Також простора. Тут є для білизни шафа. О, тут є ще східці, ось це на кришу. Воно витягається, просто тут немає цієї палки такої, якою ви тягнете, і воно витягаються сходи на кришу. І ось тут є головна спальня, велике ліжко вміщується. Ось така простора шафа вбудована. І дивіться, саме в цьому плані є ось така ніша. І тут гарно показали навколо віконця. Ось можна таку кушетку поставити.
Досить широкі тумбочки по боках кроваті. Це дає вам можливість зрозуміти, що тут достатньо місця, гарні широкі проходи. І тут хазяйська ванна, ось такий душ, душова кабіна, також кварцеві поверхні тут. Тут шафа для білизни, тут powder room. Ось така гарненька хазяйська спальня. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте, будь ласка, вподобайку, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я буду рада знімати для вас більше оглядів, знайомитись з цим забудовником і надалі. Дякую, до нових зустрічей. Па-па!